Те, що потрібно для читання восени: затишна історія, випічка і багато-багато кави. Це «Легенда та Лада» Тревіс Болдрі. Мені дуже сподобалося визначення, яке є на палітурці. Це гаряче горнятко фантастичного світу з романтичною пінкою. І це справді так і є. Історія про Вів, орчицю, яка після 20 років у найманцях, десятки битв і сотні шрамів різної величини, нарешті хоче осісти. В останній справі Вів здобула дещо важливе й магічне, за допомогою якого вона, а щиро в це вірить, має отримати кардинальні зміни свого життя. Проте, чи все так справді просто? Вів доволі швидко і легко відкриває власну справу – невеличку затишну кав'ярню. Найме декілька працівників, буде важкувато, адже в невеличкому містечку Т'юні про каву взагалі не чули, не те щоби пробували. Однак завдяки дегустації, а згодом ще й випічці, справи підуть уверх, але ж Вів також вірить, що справи йдуть уверх не лише через те, що вона добре працює. Орчиця знайде нових друзів, у гості завітають декілька добрих старих, відвідувачів ставатиме все більше, свого відданого клинка чорнокрова орчиця повісить як елемент декору, а в душі Вів нарешті запанує забутий спокій. Проте ненадовго. На жаль, знайдуться недоброзичливці, які зруйнують усе. Нове життя Вів висітиме на волосині, викарбуватися самій, знаєте, їй було б важко, і вона, мені здається, би ніколи би цього б не зробила. Але, знаєте, коли з тобою є віддані друзі, їх небагато, але вони є. Коли є кохана, коли є криша міста, яка на твоїй стороні, то все можливо. Це чудова історія, наче нічого особливого, але вона така вже хороша, така, знаєте, така приємна. І після неї, прям, знаєте, не знаю, якось хочеться, вона така життєстверна, дуже така вайбова, і от після смак, знаєте, у неї, от як після дуже доброї кави з молоком. На жаль, у книзі було лише лате, моя ж асоціація — це капучино в улюблених кав'ярнях, от, але, ну, як факт. Тому я вам її можу щиро рекомендувати, бо вона дійсно класна. Ще це, до речі, дуже лайтова ЛГБТК плюс історія, тому що орчиця Вів знайде кохану, вірну подружку і партнерку по справі. В ній постаті це Сукубі Тандрі. Тому ось вони є на палітурці, дуже-дуже прикольні. І в них такі, знаєте, різні характери, але разом вони якось так знайдуть спільну мову, і це буде суперкласно.